Мені зараз сімдесят чотири роки, і я з подивом згадую, як то колись на чоловіках дівчата гризлися. На мого Івана була аж три претендентки, а він був наче та ворона, невисоким та щуплим. Мені було двадцять вісім, а йому двадцять один рік, і видавалося, що я шансів не маю ніяких проти молодших за мене дівчат. Але моя мама вирішила закрити очі на пристойність. Хто тебе візьме, і хлопців немає, красою ти в мене не вдалася. Запрошуй Івана на гостину, а я піду до куми, а ти вже сама якось думай. Гостина вийшла на славу, бо прокинулися ми з Іваном разом під мамин дзенькіт каструль. Але Іван не здавався. Дійшло до того, що я вже з животом ходжу, а він і далі з дівчатами гуляє та не планує до мене переходити жити. Мама моя знову проявила свою жіночу мудрість. Головне, що дитина у нас буде, а як буде хлопчик, то взагалі за щастя. Людей не слухай і роби своє. Я жила далі, і час від часу Іван до мене навідувався. Тоді я вирішила теж вчинити мудро. Іване, кажу я йому, я тебе на собі женити не хочу. Якщо хочеш зі мною жити, то живи, а як знайдеш іншу дівчину до душі, то я тобі й слова не скажу, відпущу до неї. Іван думав довго, але що тут думати, коли у мене й наварено, і напечено, ліжко м'яке і мова приємна.